Віра Гордівська вишиває з дитинства. Її роботи є в Італії, Франції, Канаді та Сполучених Штатах. Розповідає, свою справу передала й доньці.
Я родилася з голкою в руках. Мене бабуся вишивала дуже гарно, в кустар раніше були такі об'єднання вишивальниць. І вона мене навчила. Але життя так склалося, що я стала вчителькою української мови і літератури, зошитів було дуже багато перевіряти. Я не вишивала. А коли пішла на пенсію, зайнялася улюбленою справою.
Конус виконаний із лози, виплетений, ось його трошки видно, а потім украшений вже, ну, хто як може.
Катерина Федоренко лозоплетінням займається майже 20 років. Каже, лоза – її робота, а все інше – захоплення.
Мотанка – це таке для душі більше. Воно якусь енергетику таку несе добру. І хотілося б спробувати, знаєте, може, це і негативна риса характеру, але я всеядна. Мені просто хочеться попробувати, чи зможу я. Да, вона не,
Дощечки Тетяни Прокоф'євої унікальні тим, що виконані лише ножем. Жінка працює тільки з твердими породами дерев.
ну, і враховуючи, які
Вона учениця народного різьб'яра Віктора Фурманова.
Я вирізаю по буку, саме тяжеле дерево, ріжу тільки ножом. Він навчив мене ножом, я й ножом ріжу, тільки ножом і все.
На різдвяний вернісаж свої творчі роботи до Полтави привезли 30 кращих майстрів.
Замахалися. Ні, оператор, потім знову вона ж їх, мабуть, стругає чи що там.
Виставка традиційна і проводять її майстри народного мистецтва щороку.
Тут є роботи з Опішні, он брилі якраз там, розписи Ані Матвієнко із Котельви, витинанки Тетяни Ваценко із Полтави, наша чудова вишивка тут родини Заборів.
Виставку майстрів народного мистецтва України можна переглянути в обласній бібліотеці протягом місяця.
ви зрозуміли, якщо давно, то
Юлія Кравець, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.